Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик BR auto і до вашої уваги Volkswagen Touareg. Автомобіль має дизельний двигун на 3 літри, пневмоподвеска, адаптивний біксеноновий світло фар, LED, панорамний дах. Йдемте в салон, я вам продемонструю його ближче. За салон тут є багато що розповісти. Шкіряний салон, дерев'яні вставки в дверях. Маємо електропривод сидінь, як водія, так і пасажира. Пневмо, регулювання включення повного приводу, електроручник, автохолд, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь присутній, мультикермо та багато-багато всього іншого. Отак виглядає панорамний дах. І побігли з вами, я вам покажу багажний відсік. Багажничок у нас на електроприводі. Ось так він виглядає. Щось цікавого, сидіння можуть складатися з багажника, а ще фаркоп. Фаркопу ви зараз бачите немає, але нажавши на кнопочку, він вискакує у нас. Ось таким чином. Якщо зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. У нас дуже великий вибір авто, працюємо щоденно без вихідних.